Берегово – невелике старовинне містечко на 26 тисяч мешканців, що розкинулося за 8 кілометрів від українсько-угорського кордону біля південного підніжжя Карпат. Завдяки цілеспрямованій і послідовній політиці місцевого керівництва Берегово розвинулося у справжній рай для туристів. Вершиною мрій для бажаючих займатися спортом став унікальний для Закарпаття Берегівський спорткомплекс «Дружба». Цей сучасний заклад, який задовольнить найвибагливіші смаки, було урочисто відкрито 26 вересня 2010 року. Тут радо вітають як українських, так і угорських гостей. У будівлі розташований комфортний спортбар, де у зі смаком обставленому залі гостей чекає приємне і професійне обслуговування. На стінах розміщені цікаві фото та спортивні трофеї, що відображають кількадесятирічну історію місцевого футболу. У затишному приміщенні з кондиціонером можна вільно скористатися безкоштовним безпровідним доступом до інтернету Wi-Fi. Завдяки цьому відвідувачі можуть провести свій вільний час максимально комфортно. Спорткомплекс є рідною домівкою та місцем успіху футбольного клубу «Берегвідейк». Команда проводить тут систематичні тренування та матчі. Куди не глянеш, у спорткомплексі розташовано різноманітні поля зі штучним газоном та гумовим покриттям, де можна пограти у футбол, гандбол, баскетбол, волейбол, а ще тенісні корти і навіть дитячий ігровий майданчик. Багатий вибір можливостей для тренування поєднується тут із можливістю відпочинку та розваги для всієї родини. На сьогодні теніс є одним із найпопулярніших видів спорту. Він допомагає не тільки підтримувати відмінну фізичну форму, але й розвиває всі групи м'язів, покращує координацію та дихання. У спорткомплексі функціонують два тенісні корти, один з яких придатний і для гри в парний теніс. Поки батько з друзями грає у теніс, а мама тренується у фітнес-залі, дитина може гойдатися на гойдалці, спускатися з гірки чи просто погратися в пісочниці. Наша мета – забезпечити можливість змістовного і корисного проведення вільного часу для всієї родини. На першому поверсі головного корпусу споруди знаходиться чудовий тренажерний зал, який задовольнить найвибагливіший смак. Зал обладнаний найсучаснішим устаткуванням всесвітньо відомої фірми «Інтератлетіка». Це різноманітні бігові доріжки, лавиці для пресу, тяги, а також силові тренажери для різних груп м'язів.
Більшість устаткування представлено кількома тренажерами, що забезпечує можливість займатися без черг навіть у час пік. У залі під наглядом професійних тренерів одночасно може займатися до кільканадцяти людей. На другому поверсі розташовані фітнес-зал із кондиціонером та дзеркальною стіною, інфрасауна, масажний кабінет і невеликий салон краси. У добре оснащеному фітнес-залі з жінками займається фаховий тренер, застосовуючи, зокрема, програми з корекції фігури та спалення жиру. Для дітей передбачені лікувальні та оздоровчі гімнастичні програми. Після виснажливого тренування допомагає розслабитися інфрасауна. Бажаючі можуть скористатися і послугами масажиста, який пропонує класичний, лікувальний, фінський і точковий масажі. Ми склали такий спектр послуг, щоб наші відвідувачі, будь то початкуючі чи вже досвідчені спортсмени, змогли віднайти тут фізичну і душевну гармонію. У спорткомплексі споруджено модерний майданчик останньої генерації з гумовим покриттям цегляного кольору. Тут можна зіграти у гандбол, баскетбол, волейбол. Гандбольне поле дає можливість активно відпочити та зняти стрес для компанії друзів чи трудового колективу. Детальнішу інформацію про ціни, послуги, знижки можна отримати за адресою Берегово, вулиця Можайська, 79 або на сайті www.skdruzhba.com.ua. Спорткомплекс працює з 9 до 21 години. Завітайте і ви до спорткомплексу «Дружба», де зможете насолодитися радістю активного життя і руху. Адміністратори та керівництво спорткомплексу на прохання гостей можуть організувати групові екскурсії та подорожі у мальовничі Карпатські гори або інші райони Закарпаття, а також проживання та харчування груп.